Добрий вечір, шановні колеги. Я знову рада вас вітати, і закінчується цей рік, і ми закінчуємо цикл вебінарів, який був присвячений ультразвуковій діагностиці судин кінцівок. І на заключення ми поговоримо про УЗД вен верхніх кінцівок. До недавнього часу УЗД вен верхніх кінцівок дуже було рідким обстеженням, рідким запросом від клініцистів. І це було пов'язано в основному з післяін'єкційними. Але все рухається вперед, ми рухаємося в бік мініінвазивних втручань і збільшення кількість катетеризації, збільшення кількість кардіальних втручань мініінвазивних призводить до того, що ми вимушені стикатися більше з ультразвуковою діагностикою вен верхніх кінцівок. Крім того, статистику нам суттєво